На Закарпатті прогнозують дощ та похолодання. Після відносно м'якої погоди регіон накриває холодний атмосферний фронт. Температура повітря знизилася одразу на кілька градусів. Особливо це відчутно в гірських районах області.
На найближчий тиждень у нас ситуація досить складна. Тобто з заходу впливає потужна барична депресія, тобто область зниженого тиску, декілька центрів в районі Гренландії, в районі Північної Атлантики, в районі Туреччини. Все це протягується майже через всю Європу. А на півночі, на Скандинавію, там формується область підвищеного тиску, антициклон. За рахунок циклонічної та антициклонічної циркуляції в наш регіон починає надходити холодна повітряна маса. Тобто підсилюється адвекція повітряної маси з півночі. Буде холод.
За прогнозами синоптиків, у найближчі дні вночі температура опускатиметься до мінусових значень. Місцями можливі заморозки. Однак область накриють опади з мокрим снігом.
Другого місцями слабенький сніг вночі, вдень, десь може щось паде, там теж так мокрий сніг, на низовині слабкий дощ. Потім перерва до четвертого, четвертого в день знову опади, повний набор і сніг, і мокрий сніг, і подекуди з дощом, але інтенсивність так від слабких до помірних. А вже з 7 лютого починається такий період до 11, аж до 12 впливу циклонічних процесів. Там майже кожен день будуть опади, які вони будуть, в якому вигляді, яка буде фазовий стан, ми подивимося чуть пізніше. От. Но зараз ситуація поки що така.
Очікується зниження температури вночі до -12, а вдень -6, -8 градусів морозу по всій території Закарпаття. Синоптики радять жителям Закарпаття бути готовими до зимових умов, тепло одягатися та врахувати складну погодну ситуацію під час планування поїздок. На дорогах буде ожеледиця.